Новини культури. У Миколаєві відкрили виставку «Лялька-мотанка. Берегиня нації». У ній представили понад 130 мотанок, зроблених руками дітей та дорослих з усієї Миколаївщини. Детальніше про те, який сенс заклали у ці обереги, а також як вони можуть допомогти нашим воїнам, розкаже за мить Катерина Рупташ.
Підтримати воїнів, підняти настрій та нагадати про силу мистецтва. Саме з такою метою у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили нову експозицію під назвою «Берегиня нації». Вона покликана стати джерелом натхнення та емоційної підтримки для людей у ці непрості часи.
У межах програми всеукраїнської програми ментального здоров'я під патронатом першої леді Олени Зеленської проводиться дуже-дуже велика робота з різних заходів. Але цей захід особливий. Він до Дня вишиванки, він до Дня сім'ї, він у такий військовий, нелегкий, трагічний, я б сказав, час. І тут зібралися діточки. Приїхала пані Ірина, яка представляє у нас військову частину ППО.
Понад 130 ляльок-мотанок. Саме стільки оберегів, створених руками дітей і дорослих, представили на виставці. Її організаторка Ірина Ільясова зізнається, ідея експозиції народилась легко, з бажання зігріти душу, об'єднати людей і підтримати їх.
До Дня матері, до Дня вишиванки. От вона народилась дійсно в голові з метою, не для, а більше з метою вшанування традицій українського народу і для підтримки бойового духу військовослужбовців. Бо коли вони знають, що про них думають, піклуються, очікують, їм це надає натхнення і сили далі перемагати і боротися.
І це не дивно, адже кожна лялька наче маленький оберіг, у який і діти, і дорослі вкладали частинку своєї душі. Їх створювали не лише в Миколаєві, а й у різних куточках області. На момент відкриття виставки до ініціативи долучилися 34 заклади освіти з усієї Миколаївщини.
Ідея возникла з початку провести конкурс серед освітніх закладів, і це була ідея співпраці освітян і військових щодо підтримки, як я вже казала. Я звернулася через департамент освіти, через управління культури і релігії Миколаївської області. Від військової частини був надіслан лист з пропозицією прийняти участь. І завдяки допомозі департаменту освіти, управління культури, таким чином звернення розповсюджилось серед освітян, і вони вже виходили напряму на контакт зі мною. Я розповідала, ми співпрацювали, обговорювали деталі.
Саме так і вдалося організувати таку подію. Серед експонатів уже визначили рекордсменок. Найбільша лялька сягає 76 сантиметрів заввишки, а найменша лише 7. У деяких мотанках заховані особливі послання для захисників, щирі листи з побажаннями миру, вдячністю та вірою у перемогу.
І метою цієї акції є, по-перше, показати, яка талановита наша молодь, наші діти. А по-друге, після закінчення експозиції передати нашим захисникам. І сьогодні саме відбудеться передача. Вчора ми відкривали виставку, були присутні всі учасники, хто готували ляльок. А сьогодні буде відбуватися власне передача. А окрім ляльок привезли ще і різноманітні смаколики, медикаменти, необхідні речі для наших військовиків, і також ми їх сьогодні будемо передавати.
Ці ляльки-мотанки мають особливу місію – стати оберегами для військовослужбовців 208-ї Херсонської зенітно-ракетної бригади, даруючи їм тепло, силу та віру в добро навіть на передовій.
Ляльки-берегині будуть передані на підрозділи військової частини і будуть зберігатися, да, є кімнати традицій, де вони будуть знаходитись і таким чином підтримувати бойовий дух військовослужбовців, бо вони зроблені з любов'ю, з традиціями. Деякі казали, під час молитв вони там намолені. І це так і дійсно повинно бути, бо це ж лялька-берегиня.
Зараз тут так багато людей, і це вже підсумковий захід, який у тому числі підтримувала і обласна військова адміністрація як морально-психологічну підтримку воїнів Збройних сил України. Слава ЗСУ!
Цей проєкт не лише про творчість, він про єдність, адже у кожній ляльці частинка спільної надії, турботи та любові, яка об'єднала десятки шкіл, родин і сердець по всій області в одну велику справу – підтримати тих, хто щодня тримає наш мир. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».